Ранок продовжується, ну і знаєте, шановні друзі, подарунки різні. Є, бага...
Дуже різні.
є багатьох видів, тих, що видів, тих, що не видів, тривіально, так скажу. Є багатьох типів, тих, що типів, і тих, що не типів, а є подарунки, зроблені своїми руками, вони, мабуть, найдорожчі, тому що ти вкладаєш в них душу, серце і ставлення до тої людини, ну, кому ти хочеш їх подарувати.
Тому що вони найсолодші. Тому що вони найсолодші в прямому і в переносному розумінні цього слова.
Ну, у нас вони сьогодні.
У нас, о, зокрема, в нас є в нашій студії подаруночок, лежить він на столі, а поруч сидить його автор Оля Мончук і виконавиця.
І виконавець.
Оля Мончук, журналіст, яка нещодавно, ну десь так рік тому приблизно, страшенно, шалено закохалася у кулінарію, тепер веде свій кулінарний блог і не лише пише про освіту і молодіжну політику, а дуже смачно готує. Я думаю, що ми в цьому переконаємося. Доброго ранку.
Ну і пише про пляцки, так.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Розкажи, що ти нам принесла. І я думаю, що нас дивиться чимало господинь і поцікавляться рецептом цієї краси, тому що краса неймовірна.
Я вже бачу, як на нашу сторіночку у Фейсбуку пишуть, яка основа пляцка.
Там такі сніжинці. Яка основа пляцка.
Ви збивали вершки чи просто?
Ділися з нами рецепти і розказуй, як часто ти даруєш своїм рідним та близьким такі, такі смачні подарунки солодкі.
Ну, це, напевно, найсолодший подарунок і король усіх солодких подарунків, тому що це торт. А вирішила я цим тортом не лише вам трошки засолодити передачу, а й задобрити повелительку дві тисячі шістнадцятого року мавпу, тому що в цей торт входять банани, а, як відомо, мавпи їх дуже люблять.
А так, у нас є там така маленька мавпочка.
Так, напевно, їй сподобається.
Я думаю, вона мило усміхається.
<laughs> Е, насправді цей торт не потребує духовки, він робиться, він не печений, робиться за допомогою желатину. Е, корж з печива, шар желатиновий з бананами, а третій шар, він сподобається, напевно, тим жінкам і дівчатам, які слідкують за своєю фігурою, тому що він з йогурту. І низько.
А давай ми так розріжемо і покажемо нашим глядачам, як він виглядає там всередині.
Так.
А і так, торт.
А потім Василь Жупник його смачно-смачно скуштує.
Ну, не,
І я теж.
Ну, я постараюся.
не тільки я один, ціла студія буде гамати, я думаю, так.
І я теж. На всю студію, думаю, не вистачить.
Мені вже самі цікаво, тому що я вперше цей торт роблю,
Тортик присвячений мапі.
Вперше ти його робила, так?
вперше я його готую, готувала спеціально для вас. Довго вчора шукала відповідний рецепт.
В, в, в рік мавпи, який наближається.
Вау, вау. Я скажу так, у нас на Прикарпатті знають два торти такі, знаєш, традиційні. Спартак і Наполеон. Ну, ще й яблучний пиріг. Але то коли яблуко вроді.
Розкажуть трішки детальніше, як його готувати.
Угу, зараз я розкажу.
От, гарний у нас тортик такий.
Ой.
Шикарно.
Так.
Але я думаю, що він не дуже солодкий. Він якраз такий
Враховуючи, що ми ведемо програму «Нащо?».
Ну, він такий в міру. Ось такий. Бачите, він ще й красивий і, думаю, прикрасить будь-який святковий стіл.
ніжний. Так, дуже гарний. Розказуй трішечки детальніше рецепт з інгредієнтами, ми вже зрозуміли.
Ну, е, якщо говорити для коржа, там двісті грамів печива будь-якого на ваш смак, який ви любите, там від вівсяного до якогось там шоколадного.
Від Марії до...
Та, та. І сімдесят грамів масла. Е, печиво ви подрібнюєте в блендері, а масло розтоплюєте або в мікрохвильовці, або на водяній бані. З'єднуєте, утворюється така кашка і, і вистеляєте тим форму, утворюючи корж. Для другого коржа ви ріжете банани, укладаєте ним повністю корж і заливаєте е, желе. Желе – це е, треба одну упаковку готового желе, бажаного білого кольору або жовтого, щоб у вас гарно дивилися банани, і е, триста міліграмів яблучного соку. В оригінальній рецепту йде сто грамів білого вина і сто п'ятдесят грамів яблучного соку. Ну, я вирішила, що ми будемо тверезими.
Що ми будемо тверезими?
<laughs> Так.
Ну, можна було до нас нести з вином.
Тому да, можна було так. Це хто як, це буде такий п'яний торт.
Можна було.
І е, ви виливаєте це на банани і ставите застигати. За той час робите йогуртовий корж, це все просто. Берете чотириста п'ятдесят грамів йогурту, будь-якого, ну, на, на свій смак. У мене тут персиковий йогурт, щоб гармонійно е, він поєднувався з бананами. І е, попередньо підготовлений желатин, десять грамів. Ви це поєднуєте і наливаєте на застигший корж. Четвертий такий собі це шоколадна помадка, розтоплений шоколад і трішки теж желатин.
Олю, ти вже кілька років працюєш в газеті «Галичина», закінчивши Львівський національний університет, факультет журналістики.
Так.
Пишеш в основному про освіту і про молодь. Що ж тебе привело в кулінарію, що ти вирішила тридцятого листопада, як ти говорила минулого року, так? Вже минув рік, розпочати свій кулінарний блог?
Ну, мене, напевно, нічого не вело в кулінарії, тому що вона завжди була невід'ємною частинкою мого, мого життя. Я завжди любила готувати. Я навіть чотири роки пекла торт з піску для свого брата і називала його чорний торт. Це був з піску і з води. В четвертому класі спекла свої... <laughs> Та, дуже добре.
Добра сестра.
Як смакувалося?
Казав, що дуже смачно.
<laughs> Молодець, добрий брат.
Так. Як справжній старший брат, він догоджав своїй сестрі.
Угу.
А в четвертому класі спекла свої перші тістечка. Ну і так завжди в мене по житті з кулінарією якось добре складалося. Але завжди було багато, маса рецептів, фотографій. І деколи бувало, що я не розуміла, який рецепт, де я знайшла, що я хочу приготувати. І тут я вирішила це все структурувати в блозі. І так, якимось чином, тридцятого листопада народився блог. І,
Чому ти себе називаєш вар'яткою?
ну, я не знаю.
Вона каже, що вона кулінарна вар'ятка.
Вона, напевно, варіює різні
Я...
Вар'ює.
Так, саме так.
питання в
А ти не
Сам,
контексті.
підказуй.
саме так.
Ну, а що, що робити?
Не підказуй.
Ну, дуже довго думала про назву свого блогу «Кулінарні варіації вар'ятки». Ну, мені дуже подобається це слово «вар'ятка». І мені...
Ну, вона наша таке, західна.
Та, воно наше, і для блогу, який народжений в Івано-Франківську, на Прикарпатті, мені здається, що воно дає того колориту. А кулінарні варіації, бо тут я Експериментую на кухні, фантазую, доповнюю різні рецепти, знайдені скрізь. Так що
Маєш багато шанувальників, читачів, поціновувачів,
Дописувачок,
дописувачок
питаються, радяться з тобою.
критикантів, критиканок, може.
маю. Я ну, на, на це не очікувала. Мене читають ну, достатньо багато, звичайно, що не так, як, можливо, деякі ще є всесвітньо відомі блогери, але все одно я маю свій коло читачів. За рік часу мій блог переглянуло десь тридцять тисяч разів. Ну, це так. Ясного трошки колориту, бо наша кухня трошки відрізняється.
А яку страву ти так реміксувала класно з традиційних і можеш вважати своєю гордістю, що твоє ноу-хау, щось таке?
Ой, я навіть... Моє ноу-хау. Ну, я не знаю, чи це моє ноу-хау, але я дуже люблю гарбузове тірамісу і взагалі гарбузи.
Взагалі багато, так. Я
До речі, взагалі,
Взагалі, в мене багато страв.
помітила, в тебе дуже багато гарбузів.
поняття гарбузове тірамісу звучить, ну, для, для, для деяких, ну, дико трошки, але воно смачне.
Так. Але воно дуже смачне, воно, воно мені навіть більше смакує, аніж класичне. Там
А які страви ти робиш з гарбуза, які можна робити?
з гарбуза роблю зубку пюре.
Що завгодно?
Я гарбуз гриль їв.
Гарбуз гриль. <laughs> Не пробувала, але теж він дуже добрий. Запікаю гарбуз. Запікаю в гарбузі. Роблю з гарбуза салати, роблю з гарбуза такий самий торт можна зробити з гарбуза. Ну, інший трошки.
Ну і суп, суп класний з гарбузом, я також знаю.
Суп з гарбуза дуже. Будь-що можна зробити. Від десертів до основних страв.
Ну, головне, що гарбуз корисний, от, до речі, так, це і традиційний для нас продукт, бо дехто,
Особливо для незаміжніх дівчат. Дуже корисний <laughs> традиційний продукт.
ну, він корисний їм в плані е, спілкування із нелюбими їм е, представниками чоловічої статі, але ми про це зараз не будемо розмовляти, тому що гарбузів у нас в студії нема, бо останнім часом гарбуз став якимось таким фетишем.
Дуже, дуже корисний.
Ну, в кожному ресторані є гарбуз, бо це ознака якби української
Яко,
Так.
кухні і таке інше.
якогось е, неукраїнського свята.
Ну, сказали, я б принесла гарбуз.
Але коли гарбузів забагато, то недобре, як казав мій один знайомий з сорока восьмирічного віку, який ще не одружений.
То вже попахує Хеллоуіном.
Ну, то таке.
Ага.
Е, Оля, ти, крім того, що це все дуже гарно готуєш і дуже смачно, ти ще все це дуже гарно фотографуєш. І дуже професійно, як сказала. Це ти, я б так сказала, це ти сама робиш чи, чи сама?
Ні, це роблю я сама. Сама фотографую, сама якось складаю композицію, не знаю, так якось. Що спадає на голову, йде в рух все. Від ниток до якихось там статуеток, яблук, гарбузів, горіхів, все.
Ти віддавно фотографуєш? Хто тебе цього навчив? Ну, бо, як, як на мене, дуже професійні, вдалі фотографії.
Ні, мене ніх... Е, ну, я думаю, що навчив мене сам блог, якби це дивно не звучало, тому що на початках в мене були набагато гірші фотографії.
Угу.
А від того, що я почала цим цікавитися, дуже часто фотографувати, вони почали вдосконалюватися.
Чи не було бажання е, зробити, ну, і випустити в світ якусь кулінарну книгу рецептів, щось в такому роді?
Я думаю, що вона над цим працює активно.
Ну, я про це мрію <laughs> і це планую. А, але наразі ще, я думаю, десь так з рік мені треба повести блог, а потім уже виходити на паперовий простір.
Енциклопедію можна навіть цілу.
Але кажуть,
А не, не було бажання от відкрити якийсь свій проект, мається на увазі проект по кухні, маленький міні-ресторанчик такий експериментальний, або е, щось інше таке?
Треба мати маленький міні-бюджетик для цього, як мінімум, для
так. <laughs>
Ні, ну, я маю на увазі в задумках, кожна людина собі щось думає, там, звичайно, що...
початку.
Ну, ресторанчик, напевно, би я не хотіла, але щось більше, не знаю чомусь, бо мені все-таки моя кулінарія більше асоціюється з затишком, з моїм якимось затишком.
Чому?
А працювати вже, ну, на ресторан, на більшу е, аудиторію, це все-таки розпорошує, як на мене, затишок. Можливо, я помиляюся, не знаю. Можливо, і буде в мене колись ресторан, але...
Ну, зараз модні такі ресторани, які є невеличкими, так, але вони є тематичними, ну і вони цінні в тому, що вони унікальні.
Ну.
От, наприклад, ви кажете, родинний затишок вдома, назвати ресторан вдома. Все. Заходите, трикімнатна квартира, ну, або там якийсь маленький особнячок. Ну, цікава ідея.
Все, дякую за ідею, <laughs> я скористаюся.
Це ти, це ти дав ідею, як уникнути податків.
Ну, податків треба уникати, враховуючи, в якому вони стані зараз.
Треба?
То я не закликаю вас, шановні краяни, але собі рахуйте, як хочете.
Олю, а є от рецепти, які, які тобі не хочеться оприлюднювати? От щось ти десь щось таке змішала докупи, і е, воно вийшло класно і смачно, але ти не хочеш, щоб це знали інші.
Ні, в мене такого немає.
Нема такого. Тобі завжди хочеться поділитися і навчити чогось.
Так. Мені, буває, не вистачає часу, щоб опублікувати все те, що я готувала. Але мені, якщо мені вдалося, і якщо я якийсь рецепт взяла і там знайшла якусь помилку і її якось ліквідувала, то навпаки я хочу розказати всім, щоб не було викинених тортів, сліз і, і нервів, а тільки смак.
А які екзотичні інгредієнти ти застосовуєш у виготовленні своїх шедеврів?
Ой, та немає екзотики, напевно,
Ну, мається на увазі нетрадиційні для нас в плані харчування.
я щось навіть не можу сказати, яких. Ну, напевно, гарбузи, тому що е, гарбузи в тому плані, що я використовую їх для десертів, і в нас ще трошечки дико звучить, якщо ти даєш торт з гарбуза, чи навіть те саме тірамісу, попри те, що вони на кожному кроці.
Угу.
Ну, так, не знаю, стараюся йти в ногу з часом і використовувати те, те все, що використовують зараз, ну, там, сучасні кулінарії. Ну, не знаю, наскільки воно там екзотичне, не екзотичне.
Ну, ти надаєш все-таки перевагу солодощам чи різним стравам, яким завгодно, різним.
Ні, різним стравам. Просто солодощі найчастіше потрапляють в мій блог, тому що вони найфотогенічніші і найкрасивіше виглядають.
Угу.
А так,
Тільки тому.
У них найкраща естетика.
ну тільки тому, мабуть.
Ну,
Так, <laughs> так.
А яку кухню ти найбільше любиш?
Мамину.
Мамину, <laughs> традиційну українську мамину домашню, так?
Я не, ну, якщо так, напевно, європейську. Мені більше подобаються їхні легкі салати і взагалі зупи, пюре і різноманітні торти суфле, мабуть, так.
Ну що ж, дуже дякуємо тобі за тортик, дякуємо, що завітала в нашу ранкову програму.
Дякую вам.
І насамкінець я би хотіла, щоб ти поділилася з нашими телеглядачами своїми планами, намірами, проанонсувала, що буде найближчим часом у твоєму блозі, і побажала їм гарного передноворічного настрою.
Ну, найближче в блозі, напевно, буде оцей тортик Мікадо, як він називається.
Ти вже його встигла пофотографувати, ми можемо зі спокійною душею його з'їсти.
Я його ще раз приготую. <laughs>
<laughs> Зрозуміло.
Так само буде ще кілька цікавих тортів, сирників і і десертів. А хочу побажати усім, е, щоб у дві тисячі шістнадцятому році е, мрії про мир е, не залишилися мріями, а таки стали реальністю. І щоб в будинках кожних, кожного галичана лунав дитячий сміх і пахло затишною і смачною випічкою.